Ходить слух, що поліцейські та силові структури всі підуть скоро на фронт.
Ну, так як закінчуються вже цивільні, а деякі мають відстрочку або заброньовані, то скоро черга вже і дійде до поліції, С Б У, прокуратури. Я надіюсь, туди будуть включені БЕП, САП, Д Б Р, НАБУ і всі інші структури, які на сьогоднішній день є силовими, займаються виявленням, як то кажуть, злочинців в нашій країні, але чомусь у нас корупція як була, так і процвітає, і ця система не працює. Я кажу, ми повинні обирати проти корупції причинно-наслідковий зв'язок саме, а ті, хто силові структури, повинні зараз брати і йти захищати народ України. Ми вас утримували дуже довго за свої рахунки. Тепер черга ваша показати, наскільки ви патріоти нашої країни.